Я вам повідомляю про те, що вас затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України е, за скоєння вами грабежу.
До поліції звернувся сорокап'ятирічний житель обласного центру та повідомив, що на одній із вулиць міста невідомий відкрито заволодів його сумкою, в якій знаходилися двадцять одна тисяча гривень та документи. На місце вчинення кримінального правопорушення одразу виїхали співробітники управління карного розшуку ГУНП, оперативники та слідчо-оперативна група Чернівецького райуправління поліції. Під час здійснення розшукових заходів правоохоронці оперативно встановили особу та місце знаходження грабіжника. Ним виявився тридцятишестирічний житель Чернівців, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Речові докази поліцейські вилучили та затримали зловмисника у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі затриманого поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом, слідчі поліції розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто грабіж. Досудове розслідування триває. Крім цього, правоохоронці перевіряють причетність затриманого до вчинення інших злочинів на території регіону.